Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіфані Майер. Наслідки мит президента Трампа щодо Китаю.
Ripple effects from President Trump's tariffs on China, gold prices hitting record highs.
Ціни на золото досягли рекордних позначок. Тайвань висловлює зацікавленість у купівлі природного газу з Аляски.
Taiwan expresses interest in buying natural gas from Alaska, the island looking to narrow its trade surplus with the U.S.
Так, острів прагне зменшити позитивне сальдо торговельного балансу зі США. Тисячі людей протестують у Лондоні проти планів будівництва китайського мегапосольства.
Thousands protest in London, opposing plans for a Chinese mega embassy.
Воно стане найбільшим дипломатичним представництвом Китаю в Європі.
It would become China's biggest diplomatic mission in Europe. But protesters say it could be ripe for espionage and transnational repression.
Протестувальники попереджають, що посольство стане базою для шпигунства і транснаціональних репресій. Ціна на золото досягла нового максимуму після того, як Китай запровадив мита у відповідь на американські товари.
Gold soared to a new high after China imposed retaliatory tariffs on exports from the United States. The precious metal is in high demand as central banks and investors increase their gold reserves in anticipation of a U.S.-China trade war.
Цей дорогоцінний метал має високий попит, бо центральні банки та інвестори збільшують свої золоті резерви в очікуванні торгової війни між США та Китаєм.
According to a February 5th report by the World Gold Council, global investor demand for gold increased by 25% year-on-year in 2024, reaching a four-year high of 1,400 tons.
Згідно зі звітом Всесвітньої ради із золота від 5 лютого, світовий попит на цей метал у 2024 році зріс на 25% порівняно з попереднім роком, досягнувши чотирирічного максимуму.
Central banks increased their gold holdings for 3 consecutive years, totaling more than 1,000 tons last year.
Центральні банки збільшували свої золоті запаси 3 роки поспіль, накопичивши торік понад 1000 тонн. На початку минулого місяця Goldman Sachs опублікував новий прогноз цін на золото до 3000 доларів за унцію до середини 2026 року.
Early last month, Goldman Sachs revised its gold price forecast to reach $3,000 per ounce by mid-2026, half a year later than its previous outlook.
Тайвань виявляє інтерес до купівлі природного газу на Алясці.
Taiwan is expressing interest in buying natural gas from Alaska.
Так, острів прагне зменшити позитивне сальдо торгового балансу зі США та уникнути мит з боку адміністрації Трампа.
This as the island seeks to mitigate its trade surplus with the U.S. and avoid tariffs from the Trump administration.
За даними Центрального агентства новин Тайваню, найбільша державна нафтова компанія CPC вже веде переговори з компанією на Алясці.
According to Taiwan's Central News Agency, the island's largest state-owned petroleum firm, CPC, is already in talks with an Alaskan company.
За словами офіційних осіб, CPC готова збільшити обсяги закупівель американського природного газу.
Officials said CPC is willing to ramp up purchases of American natural gas.
Трамп заявив, що цього тижня він планує запровадити мита у відповідь щодо низки країн, але не уточнив, яких саме.
Last Friday, President Trump said he plans to impose reciprocal tariffs on many economies this week, but no word yet on which country he's going to target this time around.
Він також висунув ідею оподаткувати напівпровідники іноземного виробництва, одну з головних галузей Тайваню.
He also floated the idea of taxing foreign-made semiconductors, one of Taiwan's most strategic industries.
Торік острів повідомив про 80% зростання позитивного сальдо торгового балансу з Вашингтоном.
The island reported an 80% surge in its trade surplus with Washington last year.
Цьому значною мірою сприяв високий попит на технологічні продукти, такі як передові мікрочипи.
That number was largely driven by high demand for tech products like advanced microchips.
Щодо енергетики, Тайвань залежить від іноземних джерел палива, проте зі США надходить менш ніж 10% природного газу.
On the energy front, Taiwan relies heavily on foreign fuel sources, but less than 10% of its natural gas comes from the U.S.
Водночас сенатор від Аляски Ден Салліван закликає союзників США в Азії підтримати 44-мільярдний газовий проєкт у його рідному штаті.
Meanwhile, Alaskan Senator Dan Sullivan is urging U.S. allies in Asia to support a $44 billion gas project in his home state.
За його словами, це буде чудова можливість для Японії, Південної Кореї і Тайваню.
He said it'll be a great opportunity for Japan, South Korea, and Taiwan.
Салліван додав, що якщо ці країни не захочуть інвестувати, то Китай намагатиметься зайняти їхнє місце.
Sullivan added that if these countries aren't interested in investing, China would be. Next, the State Department is condemning a Beijing intimidation campaign against New York-based company Shen Yun Performing Arts.
Держдепартамент засуджує Пекін за переслідування нью-йоркської компанії Shen Yun Performing Arts. Відомство закликає вжити заходів, щоб забезпечити свободу думки і зупинити придушення віри.
The department is calling for measures to ensure freedom of expression and to stop transnational suppression of faith.
Shen Yun Performing Arts was founded by Falun Gong practitioners living in the U.S., some of whom fled the Chinese Communist Party's persecution against their faith over 2 decades ago.
Shen Yun Performing Arts заснували прихильники Фалуньгун, які живуть у США. Деякі з них понад 20 років тому втекли від переслідувань з боку китайської компартії за їхню віру. Місія Shen Yun – відродити традиційну китайську культуру, яку було практично знищено за час правління компартії.
The art group's mission is to revive traditional Chinese culture, which was nearly eradicated under CCP rule.
Також артисти Shen Yun намагаються привернути увагу до переслідування Фалуньгун у Китаї, яке триває донині.
Since Shen Yun's founding in 2006, the company has faced non-stop efforts by the CCP to sabotage its performances using economic and diplomatic measures to pressure governments and theaters to not host the performing arts group.
З моменту свого заснування 2006 року компанія Shen Yun стикалася з постійними спробами КПК саботувати її виступи шляхом економічного і дипломатичного тиску на уряди та адміністрації театрів.
That campaign has recently escalated intensity, with suspected CCP operatives sending dozens of emails with bomb and assassination threats to theaters.
Останнім часом тиск посилився. Імовірні агенти Компартії Китаю надіслали десятки електронних листів театрам, самій компанії Shen Yun і членам Конгресу США з погрозами вибухів і вбивств.
The Shen Yun spokesperson told the Epoch Times, quote, "We condemn such acts of intimidation and urge protection of the right to free expression, adding that the department urges the Chinese Communist Party to end its now 25-year campaign to eradicate Falun Gong.
Представник Держдепартаменту заявив газеті Epoch Times: «Ми засуджуємо такі акти залякування і закликаємо захищати право на свободу слова». Він додав, що Держдепартамент закликає китайську компартію припинити свою 25-річну кампанію зі знищення Фалуньгун.
The state of New York taking aim at Chinese AI chatbot DeepSeek Monday.
Влада штату Нью-Йорк вжила заходів проти китайського чат-бота DeepSeek.
Governor Kathy Hochul said New York government employees are now banned from installing DeepSeek on state-issued devices.
Губернатор Кеті Гокул заявила, що держслужбовцям Нью-Йорка тепер заборонено встановлювати DeepSeek на робочі гаджети.
That's out of security concerns.
Пояснила це міркуваннями безпеки.
The decision comes after Texas imposed a similar ban.
Першим заборону ввів штат Техас.
Thousands gathered in London on Saturday to oppose plans for a Chinese mega embassy.
Тисячі людей зібралися в суботу в Лондоні, щоб виступити проти планів будівництва китайського мегапосольства.
The project would become China's biggest diplomatic outpost in Europe, and its planned location isn't far from the financial heart of the city.
Воно може стати найбільшим дипломатичним представництвом Китаю в Європі. Його планують розташувати неподалік фінансового центру столиці.
Protesters are warning about the threat of spying and transnational repression.
Протестувальники попереджають про загрозу шпигунства і транснаціональні репресії.
NTD's international correspondent Malcolm Hudson was at the protest.
Малкольм Гадсон побував на акції протесту.
I'm here outside the proposed site for a Chinese super embassy in London.
Я перебуваю біля місця, де планують побудувати нове китайське мегапосольство.
Four British politicians and thousands of people from around 30 diaspora groups have come here from across the whole country to oppose the plans and show that this site is not suitable or safe to accommodate protests of this size, both now and going on into the future.
Чотири британські політики і тисячі людей, що представляють близько 30 діаспор, приїхали сюди з усієї країни, щоб виступити проти цих планів і показати, що це місце не є безпечним для проведення протестів такого масштабу ні зараз, ні в майбутньому.
Among the thousands include Hong Kongers and Chinese, Tibetan, Taiwanese and Uyghurs, as well as local residents, holding placards saying CCP is watching, stop the mega embassy.
Тут можна побачити жителів Гонконгу і Китаю, тибетців, тайванців і уйгурів, а також місцевих жителів. Вони тримають плакати з написом «Компартія Китаю стежить за вами. Ні мегапосольству».
The historic site used to be the site of the United Kingdom's official maker of British coins, Royal Mint.
У цьому історичному місці раніше розташовувався королівський монетний двір. Нове посольство, згідно з планами, буде вдесятеро більшим за нинішнє і майже вдвічі більшим за китайське посольство у Вашингтоні.
It's 10 times bigger than China's current London embassy and almost twice the size of China's facility in Washington.
Тіньовий міністр юстиції Роберт Дженрік попередив про ризик для національної безпеки Великої Британії.
Shadow Justice Secretary Robert Jenrick warned of the risk to British national security.
Ми не збираємося віддавати цю чудову будівлю Компартії Китаю. Це невідповідне місце, неправильний процес і це загроза нашій національній безпеці.
The proposed embassy could be used as a base for Chinese interference.
Протестувальники кажуть, що мегапосольство може стати базою Пекіна для його операцій впливу.
Former Security Minister Tom Tugendhat warned of the impact for those already living on British soil.
Колишній міністр безпеки Том Тугендхат попередив про наслідки для жителів Великої Британії.
The reality is we're already seeing transnational repression conducted here by the Chinese state.
Реальність така, що ми вже бачимо транснаціональні репресії, які тут проводить влада КНР.
We're seeing Hong Kongers and Chinese students who are being threatened and silenced here in the United Kingdom.
Ми бачимо гонконгців і китайських студентів, яким погрожують і змушують мовчати в Сполученому Королівстві. Ми повинні забезпечити їм свободу для вираження своїх поглядів, свободу, яку має кожен житель Великої Британії.
We need to make sure they're able to express their views freely and enjoy the freedom that anybody else in the UK should have.
More Than this, though, former Conservative Party leader Iain Duncan-Smith said Britain's security services have objected to the embassy plans.
Колишній лідер консервативної партії Іан Дункан Сміт сказав, що британські служби безпеки виступають проти планів будівництва посольства.
For good reasons, the cables that run back and forwards Canary Wharf to the City of London, also down the road to government, all of that is vitally important.
Є вагомі причини: кабелі, які проходять через Канері Ворф, Лондонське Сіті і до будівлі уряду, усе це життєво важливо. Це не те місце, де можна розміщувати посольство, і вже точно не місце для влади, схильної до жорстокості та геноциду, яка становить загрозу для західної демократії.
This is not the place to put an embassy, and it's certainly not the place to put an embassy which is the representative of a government that is brutal, genocidal, and is a threat to Western democracy.
China bought Royal Mint Court in 2018.
Китай купив Royal Mint Court 2018 року. Місцева влада двічі відхиляла план будівництва посольства 2022 року і минулого місяця.
Embassy plans were rejected twice by the local council in 2022 and last month. The Metropolitan Police also objected over concerns there was not enough space for large protests.
Столична поліція також заперечувала, аргументуючи тим, що для проведення масштабних протестів тут не вистачить місця.
It said protests would seriously impact traffic at a major road junction in the city.
Протести завадять руху на великій транспортній розв'язці міста. Але минулого місяця поліція відмовилася від своїх заперечень після того, як уряд Великої Британії на прохання Пекіна взяв на себе розгляд заяви на будівництво посольства.
But it dropped its opposition last month after the UK's central government took over the embassy planning application at Beijing's request.
Новий лейбористський уряд прагне встановити тісніші торгівельні зв'язки з Китаєм, і це непокоїть протестувальників.
Britain's new Labour government has been seeking to forge closer trade ties with China, and that's worrying protesters.
Human rights cannot be traded
Права людини не можна проміняти на короткострокову економічну вигоду.
for economic benefit.
A regime that capable of committing genocide and crimes against humanity shouldn't have a place in the heart of London.
Режиму, здатному вчиняти геноцид і злочини проти людяності, не має бути місця в центрі Лондона.
A public inquiry led by the Planning Inspectorate begins on Tuesday.
Інспекція з планування почала розслідування у вівторок. Після його завершення заступник прем'єр-міністра Анджела Рейнер ухвалить остаточне рішення щодо плану будівництва посольства.
After it concludes, the final decision over the embassy plan rests with Housing Secretary and Deputy Prime Minister Angela Rayner.